Мамо, матінко, матуся. Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх на ласку? Ти, матуся, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить ніжно й любо, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька. Привіт, мої малята! Мабуть, із віршика, який я зачитала, ви самі вже здогадалися, про кого буде сьогоднішня розповідь. Про найріднішу, найдорожчу для кожного з нас людину, яка подарувала нам життя – мама. Присутність мами в житті кожного з нас неоціненна, адже материнська любов особлива, тому що мама любить нас ні за що, супереч усьому. І це найкраще і найсвітліша любов, яка може бути у світі. Для кожного з нас мама – це берегиня, могутня фортеця, за якою кожен почувається у безпеці. Мама – це знання, ніжність, сила і вірність по усьому нашому життєвому шляху. Мама завжди поруч, завжди у нашому серці. Скільки тепла і ніжності, вдячності, поваги викликає в нас це слово «мама». Хіба може бути щось ближче за неї? Щодня мама дбає про нас, оточує своєю турботою, піклується про наше здоров'я, виховує нас добрими та розумними. Вона завжди знаходить час, щоб провести його з вами, зі своїми синами чи дочками, незважаючи на всі свої справи. А справ у кожної мами багато, адже вона ходить на роботу, прибирає оселю, пере одяг, робить покупки, готує їжу, займається ще безліччю справ до вечері. Не дивлячись на втому, мама побажає вам солодких снів, а її теплі, ніжні руки обов'язково вкладуть вас спати, приголублять.
Мамо, матінко, матусю, як сильно хочеться подякувати тобі просто так за твою терпеливість, довіру та любов. Бо саме ти допомагаєш нам рухатись, здійснювати наші мрії, вирішувати найскладніші завдання. Мама, ти сильна та впевнена, ти гордість для нас, для дітей, адже ти вчиш нас бути хорошою людиною. Для кожного з нас мама найважливіша людина у світі. Неможливо уявити своє життя без неї. Поважайте, цінуйте, обіймайте свою матусю. Частіше кажіть їй про те, як ви її любите. До побачення, малята!